Будь ласка.
Е, Мене звати Алла Олексіївна. Е, Зверталася до начальника управління ШЕУ, зверталася до міського голови. Е, Відказ е, чули е, тільки відмовки або будемо працювати. Ну, якщо ми рахуємо за потрібне е, такими дорогами ходити, і е, наші діти не могли, е, наші мами не могли провести е, колясок е, по цих тротуарах, то ми будемо ходити газонами тоді.
Ось така неприглядна картина. І так міський голова наш дбає про е, порядок нашого міста, як він звітується в район Північний, в нього пріоритетний, від, відпрацьований.
Так. Е, До речі, ці ями, е, до речі, ці ями були закинуті чотири роки тому щебнем, щебень весь розкидали. От, після того ми знову зверталися, але відповідь одна: будемо робити.
Да.